Так, поважні телеглядачі, присутні ми приїхали в гості місто Ivavo-Frankivsk, запросили нас на турнір пам'яті Леоніда Герасимовича Покладенка, який проводиться вже, мабуть, 18, ні, 19 раз. Цей турнір по традиції проводиться в великому залі Національного університету нафти і газу. Багато спортсменів, які вже тут були, задоволені тим залом, умовами змагань. Тобто ми зараз будемо присутні на них. Приїхали раніше спеціально, тому що всі знають, що треба записатись як учаснику. Ну і бачимо, що нас ласкаво запрошують на ці змагання. Бачимо, що приїжджають всі учасники змагань. Так, одні вже бачимо, тільки приїжджають, а другі вже тут, вже, мабуть, учасники. Леонід. Бачимо, начальник, головний суддя змагань теж приходять, зустрічають наших спортсменів.
Добре, так і зробимо, то що можна і 20.
Зразу попробуємо дівчат взяти інтерв'ю. Дівчатка, добрий день. Кажуть, ви ще за тиждень приїхали, щоб в цих змаганнях участь приймати. Скажіть, будь ласка, нас по інтернету запросили на змагання пам'яті 19-й турнір Леоніда Герасимовича Покладенка. Так? Кількість, участь і початок. Субота, неділя.
Судіть, що ви вже тут. Ви, мабуть, вже...
Приїхали.
Ага, ми думали, що ви всю ніч тренувалися.
Ні, ми тільки що приїхали.
Угу. Тобто можна йти, зараз пригласитись і...
Да, можна зайти, зареєструватися і...
Угу. Учасників вже багато?
Нема ще 5 чоловік поки що.
Ну, наскільки ми бачимо, спортсмени бачать нову амуніцію, то, до речі, саме останній піск, так сказати, інтернет з розетки бачить. Дуже красиві кросовки.
Дякую.
Так, дівчата, не буду вас затримати, бо у вас свої справи, ми пішли тренуватися. Дуже дякую, до зустрічі. Так, ми бачимо, багато учасників вже під'їжджають. Франківськ є, Чернівці, як ми замітили. Ну і сама головна банда має приїхати, <clears throat> вибачайте, не банда, а учасники з міста Львова.
От говорять, що людина може одночасно кілька робіт. Це неправда. Не може. Ні. Взагалі не може людина.
Підходить головний суддя змагань Зінчук Дмитро Іванович, представники.
Привіт!
Добрий день, добрий день. Так, ну і основна команда Трускавця.
Ти ж куди, Валера? А ти ще й говориш там? То не в Криму що не можна говорити.
Так, східникам привіт передавати. Велкомен Ivavo-Frankivsk. Студенти, бачу. Попали ми, значить, Інститут нафти і газу. О, навіть Калушанин бачу. Так, не поняв. Це тенісист чи штангіст? Молодий чоловік, пан Володимир, чому у вас амуніція не настольного тенісу, а...
Лукорос.
А, до речі, да, то ж Луко, я думаю, де я бачу тут. Два слова розкажіть, будь ласка. Ми присутні в нафти і газу. Ще раз, будь ласка. Так, на змагання, так. Да. Кажуть, 19 раз турнір вже проводиться.
І сказали, що багато ваших буде учасників, бо бачимо, Чернівці вже є. Приїхали, Трускавець, суддівська колега вже приїхала. Скільки?
Двоє-троє буде.
Угу. Ну і головний учасник змагань з Калуша, представник Іван Тимчишин.
Тимчишин
Має бути, правда? Інтернет писав, що він має приїхати.
має приїхати.
Так, ми будемо надіятись, так. Ну і, як кажуть, щоб не затримати вас, бо треба всім розімнутися. Бажаємо вам успіхів.
Дякую. Вам теж.
Все, до зустрічі. Так, попадаємо в зал. Приїхали ми трошки раніше, переодітись. Бачимо, спортсмени вже є, присутні. В залі тихенько. Як ми бачимо, тут якраз проходить уборка приміщення. Суддя. Добрий день. У вас якраз уборка, як кажуть, території, так? Дуже дякую. Чистота. Учасник, головне, суддівська колегія вже в повному зборі, а учасників мало. Причина?
Так, прошу зареєструвати.
Казали, що всі бояться їхати в західний регіон України. Хоча, якщо побачимо, тут все спокійно, всі улибаються. Так, і ми замітили, що потихеньку, потихеньку учасники змагань під'їжджають. Добрий день, з приїздом, добрий день. Так, як сказали, де тут роздягалка, зал великий, свіже повітря. Ну і в неті писали, що на ці змагання має бути перша ракетка Бундесліги Тімо Бол. На рахунок Діма Овчарова. Не знаємо, чи буде, але Тімо має приїхати. Будемо чекати. Запрошуємо.